Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні подивимось на, значить, кабачок цукіні Аеронавт. Раніше такого не саджав. Взагалі з кабачками невеликий досвід. Скоростиглий 40-45 днів. Кущовий, високоврожайний. Плоди темно-зелені, циліндричною формою, масою 1,3 кг. Біловато-жовтий, солодкий, хрусткий, соковитий. Урожайність 5 кг з метру квадратного. Він, значить, посходив. Я маркую такими паличками сходи, щоб при поливі, поливаю з ручної поливачки, щоб при поливі зразу бачити. Там не зійшов, значить, взагалі-то я нарахував 8 чи 9 сходів. Ми з вами сьогодні ближче познайомимось. Вчора тут обробив землю, ну, цю діляночку з кабачком. Сьогодні обробляю огірочки, сіяні зерном, які зійшли. Значить, і є також огірочки далі там, тобто які під розсаду саджені, але весна була прохолодна, вижили не всі, але вони є. Значить, от про кабачок я вам зачитав. Так, під кущиками є бур'янець, ну, в принципі, загалом його якби немає. Коли вони піднімуться, я поливаю, я прополю знову їх трішки, і вони повинні доволі швидко піти в ріст. Відео буде недовгим. Просто щоб огляд був і був, на плоди огляд буде. Ну, я для себе так задокументовую, не те, що я знімаю там, що я хочу, а в принципі огляд далі там буде і на кукурузку, от така вона в домашніх умовах, і на огірочок, і так далі. А ось тут межує з горохом огірок, який саджений під розсаду. Значить, от так виглядає. Це ще доволі цікаві кущики. Є кущики в гіршому стані, ну, в принципі, я надіюсь, що на недільку-півтори вони почнуть раніше давати плоди, окрім тих, що сіяні зерном. Знову ж таки, це під розсаду саджені. Значить, я вас проінформував про кабачок і так далі, значить, і про огірочок. Тисніть лайк, підписуйтесь. Канал Овочевий, в принципі, нічого нового не буду говорити. Переходьте на канал, дивіться відео, кого цікавить. Дякую.